Ми відкриваємо сьогоднішній наш флешмоб. Хай цей день буде сповнений радості, сміху та справжнього дива. І хто сьогодні готовий танцювати, сміятися? Піднімайте руки і голосно кричіть: «Я!» Ну а зараз ми почнемо нашу руханку. Нагадую нам усім, що кожна дитина має право на щасливе дитинство, на любов, на захист, на навчання, на гру і, звичайно ж, на мирне небо над головою. І я хочу привітати сьогодні вас, наших винуватців нашого свята, наших чудових, талановитих і найдорожчих діток. Привіт вам, найкращі у світі! Привіт! Дитинство.
А тепер трохи швидше.
Ще швидше.
Так, не сачкуємо, танцюємо дуже швидко.
Рам-зам-зам. Став, став.
Привіт всім усміхненим українцям і українкам! Я впевнений, що ви знаєте правила безпеки і як діяти у випадку повітряної тривоги. А зараз я пропоную вивчити руханку, яка допоможе закріпити ваші знання та весело провести час на перерві або навіть в укритті. Хоч чуєш тривогу, та з нами перемога!
І вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. А тепер всі, всі, всі повернулись до мене сюди. Хто тут саме найкращий? А тепер повернулись туди. Хто тут саме найкращий? А тепер сказали, яка найкраща гімназія? Шість. Яка найкраща гімназія? Шість. Молодці! І в ній навчаються найкращі діти.